Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про інтеграцію Polygon з Injective. Сьогодні індустрія DeFi святкує важливу віху: запуск інтеграції Injective з Polygon. Він відкриває справжню сумісність DeFi. Вперше в історії DeFi індустрії активи Polygon та Injective можуть бути використані для широкого спектру кросланцюгових добавок у відповідних системах. Wormhole – новий шлях з'єднання, полегшує передачу активів, таких як Matic і Inj, тим самим посилюючи співпрацю, ліквідність і доступність між двома ланцюжками і приносячи допомогу їх відповідним спільнотам. Давайте познайомимося більш детально з самим Polygon. Що таке Polygon? Це масштабована мережа, інфраструктура, що базується на Ethereum, в її основі лежить супермережі Polygon, універсальний фреймворк, який дозволяє створювати різні типи додатків. Мережа Polygon, яка працює за моделлю Proof of Stake, вирішує мережеві проблеми шляхом обробки транзакцій на блокчейні, сумісному з віртуальною машиною окремо від Ethereum. ZK EVM Mainnet Beta – провідне рішення для масштабування ZK, безперешкодно працює з більшою кількістю існуючих смарт-контрактів, інструментів для розробників та гаманців. Ця адаптивність забезпечила йому підтримку таких великих гравців, як Reddit і Robinhood. Як Injective, Polygon був запущений через Binance Launchpad і поділяється з Injective кількома історичними віями, в тому числі був частиною початкового списку інвесторів Injective. Яка сумісність між багатокутником та Injective? Розширення справжньої сумісності вже давно є важливим призначенням як Injective, так і для всієї індустрії Web3. Інтеграція з Polygon просуває Injective на крок ближче до великого бачення безшовної інтероперабельності. Ця інтеграція забезпечує всім користувачам спільний доступ до нових активів, протоколів DeFi, пулів ліквідації та взаємопов'язаної інфраструктури. Наприклад, користувачі Injective тепер можуть використовувати такі ресурси, як Matic у DApps, розроблені на Injective, у той час як члени спільноти Polygon можуть використовувати INJ та інші ресурси у світі IBC у своїх нативних додатках. Що ми знаємо про перехід з Polygon на Injective? Інтеграція допомогла багатьом перехресному запиленню ідей, ресурсів та примітив між двома динамічними спільнотами. Зростаюча інтероперабельність та сумісність забезпечує ефективність використання капіталу та загальний користувальницький досвід у суверенних блокчейн-мережах, таких як Polygon та Injective. Ця інтуїтивно зрозуміла точка доступу для передачі міжмережевих активів відкриває нові можливості для розробників, а протоколи DeFi, орієнтовані на такі функції, як кредитування, торгівля або деривативи, можуть використовувати нові активи, створені завдяки цій співпраці. Співпраця між Polygon та Injective знаменує собою поворотний момент для сектору DeFi. Користувачі екосистеми Polygon тепер можуть використовувати нативні активи IBC, у той час як користувачі Injective підтримують доступ до активів від провідного рішення для масштабованості Ethereum. Синергія цих двох екосистем спрямована на зближення спільноти, стимулюючи ліквідність і розширення бази користувачів, забезпечуючи Підвищену доступність, масштабованість і безліч можливостей DeFi. Ця остання інтеграція зміцнює репутацію Injective як провідного блокчейну першого рівня та забезпечення інтероперабельності. Усі DApps в екосистемі Injective можуть отримати доступ до суверенних ланцюжків, таких як Ethereum, Cosmos, а тепер і Polygon для безперешкодної інтероперабельної комунікації. І розробники, і користувачі можуть безпечно передавати криптоактиви та дані Web3 з Polygon та інших важливих блокчейнів для використання в будь-якому додатку, побудованому на Injective. Оскільки індустрія Web3 продовжує розвиватися, такі інноваційні інтеграції підкреслюють шлях до більшого взаємопов'язаного та інклюзивного фінансового майбутнього. Що ми знаємо про Injective та Polygon Labs? Injective – це інкубований Binance та підтриманий такими відомими інвесторами, як Jump Crypto, Pantera та Mark Cuban. Це високошвидкісний сумісний блокчейн першого рівня, призначений для створення фінансових додатків Web3 найвищого рівня. Інч власний актив Injective живиться її екосистему, що швидко розширюється. Polygon Labs, з іншого боку, розробляє рішення для масштабування Ethereum для протоколів Polygon. Маючи десятки тисяч децентралізованих додатків і понад 2,7 мільярда транзакцій, оброблених з моменту створення, Polygon Labs планує створити масштабовану, доступну, безпечну та стійку блокчейн-інфраструктуру для Web3. У мережі розміщені основні проекти Web3, такі як Aave, Uniswap, GDAO, OpenSea, а також відомі підприємства, включаючи Robinhood, Stripe і Adobe. Організація вуглецево-нейтральною і має на меті провести Web3 до вуглецево-негативного майбутнього.